Всім привіт! Ви на каналі Morenglish, і сьогодні ми розберемо епізод з найкращого серіалу для вивчення англійського Friends. План наших дій такий. Спочатку ви дивитесь фільм з субтитрами, виділені слова – це ті, які ми сьогодні будемо розбирати. Потім йде сам аналіз слів і вуаля, передивляєтесь ці уривки знову, але вже зі знайомими вам словами. І поїхали до першої частини. Але давайте для початку поясню ситуацію. У Фібі заклинула пожежна сигналізація, і вона її викинула до сміттєпроводу. Ну, геніально. Тепер до неї завітали в гості.
My God, how did you get back here?
Phoebe Buffay?
Fire alarm? Oh, hi, Officer Fireman. Can, can I help you?
We found your fire alarm in the trash chute.
Mm-hmm, that's not mine.
Yes, it is.
How do you know?
The next time you want to dump a fire alarm in the trash chute, don't wrap it in a blanket that says property of Phoebe Buffay, not Monica.
Okay, do you okay, do you have a search warrant? Because the last time I checked, this was still America.
Please reattach this. It's against the law to disconnect them.
Fine, but please, God, tell me how to stop it from going off.
Just press the reset button under the plastic cover.
There's a reset button? Oh, thank you, thank you. Oh, there's a reset button? My God! Why didn't I see that? Reset button, reset button. Where's our reset button? Oh, here it is. Oh! How did you get back here?
Насправді Фібі говорить це не людині, яка ззаді, а сигналізації, типу, як ти сюди повернулась? Fire alarm – це пожежна сигналізація. Trash chute – це сміттєпровід. Тобто він говорить, що вони знайшли її пожежну сигналізацію в смітнику.
The next time you want to dump a fire alarm in the trash chute, don't wrap it in a blanket that says property of Phoebe Buffay, not Monica.
Wanna dump. По-перше, wanna – це розмовна форма want to, наприклад.
And because I want to make sure that they're all equally prepared.
Dump – це помойка, мусорка, так і хотілося сказати це російською, але як дієслово це означає викидати, скидати, позбавитись від чогось.
Don't wrap it in a blanket that says property of Phoebe Buffay, not Monica.
Дієслово wrap – це означає загортати, а blanket – це ковдра. Property of Phoebe Buffay. Коли ми говоримо property of someone's, замість someone's тут могло б бути ваше ім'я та прізвище, але не реклама.
Екстремальний хруст.
Це означає, що ця власність належить вам, якщо там ваше ім'я та фамілія, логічно.
Okay, do you okay, do you have a search warrant? Because the last time I checked, this was still America.
Uh, do you have a search warrant? Uh, search warrant – це обшук, ордер на обшук. Тобто це можна перекласти як «у вас є ордер на обшук». Забавно, вона говорить «The last time I checked», check – це перевіряти. Тобто перевірила, тому що це минулий час. Тобто вона не хоче, щоб її заарештували, і говорить, що останній раз, як вона перевіряла, там було написано просто «Америка», а не власність Фібі.
Please reattach this. It's against the law to disconnect them.
Reattach. Взагалі це перекладається як приєднати, прикріпити, тому він має на увазі, що прикріпіть сигналізацію назад, де вона була. Against the law. А, словосполучення, яке означає незаконно щось робити. Connect – це підключати, з'єднати зв'язок. Тому disconnect, disconnect – це від'єднувати, відключати, і якщо скласти це все, то вийде, що офіцер говорить, що прикріпіть це назад. Відключати сигналізацію – це взагалі-то незаконно.
Fine, but please God tell me how to stop it from going off.
Just press the reset button under the plastic cover.
How to stop it from going off? Це не потрібно перекладати дослівно, тому що це означає, як зупинити цю сигналізацію. Going off – це взагалі взривати, але неформально можна перекласти як сигналізація. Продовжуємо далі. Reset button – кнопка перезагрузка. Under the plastic cover. Under – це під чимось, а plastic cover – це пластикове покриття. Просто він і говорить, нажміть кнопку «Перезапустити» під пластиковим покриттям. І все. У Фібі, звичайно, не вийшло нейтралізувати пожежну сигналізацію, проте у вас вийшло пройти вже першу частину нашого відео. А тепер переходимо до більш смішної частини, де Джої та Рос спускались по пожежній драбині.